Довгоочікувана новинка від Express Publishing Grammar and Vocabulary Booster рівня C два. Ось тут можна побачити, що є в книзі. На початку є код, а також книга містить всі найважливіші граматичні та лексичні теми цього рівня і, як бонус, Revision Sections A, B та C після кожних п'яти приблизно юнітів. Давайте дивитись. Спочатку йде теорія, потім практика. Знову теорія і знову практика. Таким чином, дуже зручно ось так от проходити теми. Тут є і тести, і відкриття дужок тощо. Як бачите, Use of English також є. Ідеально для підготовки до кембриджських іспитів та до інших, саме останнього рівня C два. Відповіді містяться у Teacher's Book, треба купувати окремо. Ось так це виглядає. Або можете придбати просто Teacher's Book і використовувати її. Ціна в описі, замовляйте в особистих.